Сьогодні історичний день в житті Нанашкової хати. У нас перший пробний тестовий заїзд наших відвідувачів в глемпи. Ми вам вже показували вночі, як вони виглядають. І сьогодні до нас приїхали перші люди, які тестують їх. Вони дозволили нам зайти в глемп, подивитися побут, як воно все виглядає. Дивіться, тут карпатські краєвиди, глемпи. Оце є глемп великий такий, де може без проблем проживати до семи людей. А цей глемп є менший, романтик для двох людей. Обладнані кондиціонерами. Це обов'язково. Дивіться. Спів пташок. Ось цей глемп. Дивіться, такий вигляд. Садили дерева, сосенки. Це річка. Ось так. Тут така кухня. Знімаємо. Ми не готувалися до цієї зйомки, так що це живе, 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 живе відео. Отут люди мають кухню, мають плитку. Тут є такі, закриваються. Ми заходимо. Сітка. І заходимо сюди вже в глемп. Дивіться, тут таке зручне ліжко, столик. У нас тут Wi-Fi. От перший відвідувач вже з ноутбуком буде працювати. Наші хіднички з Головецького села. І тут є санвузол, звичайно. Тепла водичка, все як має бути. Температура добра, працює кондиціонер. На вулиці спека, але тут дуже, дуже зручно, дуже добре. Ну і, звичайно, цей краєвид з глемпа. Ну, то є щось. Так що сьогодні перший заїзд, і вже сьогодні ви можете телефонувати, бронювати. Поки що є два перші глемпи. Цей маленький романтик, що я вам показав. І вже в наступному відео я вам покажу великий глемп для семи людей. Тож чекаємо від вас дзвінків.